Вже є у нас на зв'язку активістка, власне, яка організувала акцію у Брюсселі на підтримку Надії Савченко. І ти можеш тим часом вивести на плазму 83-й та рядочок, це відео.
Відео? Да-да-да.
Ми будемо ілюструвати. Анно, добрий день, ви нас чуєте?
Так, чую.
Розкажіть, будь ласка, про суть акції. Чому, власне, ви вирішили підтримати Надію Савченко?
Я б хотіла зазначити, що ініціатором цієї акції була Наталія Осташ, голова однієї з організацій українських, об'єднання жінок Бельгії. Ми вирішили організувати цю акцію, щоб докласти, також надавити на російське посольство, на російський уряд, щоб звільнили нашого пілота Надію Савченко. Зібралося біля 30 людей.
Угу.
Не тільки лише українці, а грузинці, бельгійці, литовці та поляки також. Слухаю.
Алло, так, ми вас чуємо добре. Ми вас добре чуємо. Ну, і скажіть, щоб це вже Тетяна з вами говорила, а тепер я, Богдан, її колега. Скажіть, до вас вийшли з посольства там, чи щось прийняли, якусь заяву?
Ні, до нас ніколи не виходять. Це була приблизно восьма маніфестація перед посольством. Російське посольство взагалі закриває двері і ворота, не впускає ніякі ні машини, ні людей. До нас приходять журналісти і звертають увагу люди, пішоходи та машини. Власне, це просто підвищити, знаєте, свідомість громадян. І кемпус російської посольства є дуже величезним.
Угу.
Ось, і коли закінчився наша маніфестація, звичайно, було таке жахливе співпадіння. Під час маніфестації ми не знали, що літак був збитий. Коли прийшли додому і вмикнули телебачення, то вже стало відомо.
Угу.
Ми сканували «Перестаньте брехати та вбивати», і було дуже важко це все прийняти, стільки смертей на українській території.
Скажіть, може, вам щось уже відомо, ви бачите про реакцію в Брюсселі на збитий літак?
Алло?
Можливо, ви щось можете розказати?
Ну, всі під величезним враженням, в шоці. Ми сьогодні зібралися біля посольства Нідерландів, яке знаходиться в європейському кварталі між комісією та Європейською службою зовнішніх справ. Ми зайшли до посольства, обмінялися словами підтримки з працівниками посольства. Вони прийняли наші квіти і деякі плакати і сказали, що вони виставлять ці квіти пізніше перед будівлею.
Угу. Добре, пані Анна, ви організовуєте вже весь час акції під посольством Росії. Скажіть наостанок, чи є до вас якісь упереджені, можливо, я не знаю, ставлення з боку влади місцевої, можливо, вам щось перешкоджають, чи сприяють, чи нормально ставляться до таких речей в Європі? Як це?
Я думаю, що число наших акцій перевищило за 30 вже чи за 40. І це не тільки біля посольства, а біля Європейського парламенту, комісії. Тобто різна мета, різне місце. Я б сказала, що поліція нам сприяє. Тобто процес офіційного отримання дозволу на маніфестації є дуже довгий, але ми налагодили ну, такі дружні відносини, тому що ніколи не порушували ніякі правила, і нам видають дозволи дуже швидко. Тобто і відносяться до нас з розумінням, підтримкою.
Добре, дякуємо. Анна Яворська з нами на зв'язку, активіст, українка, яка живе в Бельгії. Правильно я все сказав?
Так, правильно.
Добре, ми з вами тримаємо зв'язок. Успіхів вам там.
Тримайтеся, Україно!
Так, і нехай тримається весь світ. Так звучить погрозливо.